Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні я хотіла б з вами поговорити і розглянути судове рішення щодо притягнення чоловіка до адміністративної відповідальності та накладання на нього штрафу у розмірі двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. До речі, в одному з майбутніх відео я планую розглядати основні моменти, які потрібно оскаржувати при отриманні постанови про притягнення чоловіка до адміністративної відповідальності, зокрема за частиною третьою статті двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також ми обов'язково з вами поговоримо, чому, крім оскарження самого адміністративного правопорушення, треба додатково піднімати питання про доведення територіальними центрами комплектування обґрунтованості саме суми штрафу у розмірі двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Адже я хочу вам нагадати, відповідно до положень частини третьої статті двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію в особливий період тягне за собою накладання штрафу на громадян від однієї тисячі до однієї тисячі п'ятсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Отже, фактично, територіальні центри комплектування можуть накладати штрафи і у розмірі сімнадцять тисяч гривень, а не тільки виключно двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити цікаву і важливу інформацію. Сьогодні ж я, як і говорила на початку відео, хотіла б з вами поговорити про рішення Вишгородського суду Київської області. На жаль, зазначеним рішенням залишено все-таки в силі постанову територіального центру комплектування, тобто фактично підтверджено, що чоловік повинен сплатити двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Але річ зовсім не в цьому. Це рішення достатньо показове щодо послідовності дій саме територіальних центрів комплектування. Давайте розглянемо суть ситуації. Отже, суть ситуації в наступному. На початку повномасштабного вторгнення Ерефії на територію України чоловік самостійно прибув до територіального центру комплектування для захисту нашої вітчизни. В подальшому, за всіма повістками, які надходили до чоловіка на його адресу, він теж прибував до територіального центру комплектування. На початку війни, зразу кажу, чоловік не був мобілізований.
Також треба звернути увагу на те, що чоловік оновив свої дані, отримав направлення на В Л К і навіть пройшов його. Разом з тим, чоловік має на утриманні матір. І на утриманні має і дійсно здійснює догляд за матір'ю, яка є невиліковно хворою. В зв'язку з чим шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року чоловік звернувся до територіального центру комплектування з заявою про надання відстрочки від мобілізації в зв'язку з постійним доглядом за тяжко хворою матір'ю. Цікавою є деталь про те, що вже шістнадцятого травня, в день, коли чоловік подавав заяву про отримання відстрочки, йому зразу ж було вручено повістку для візиту до територіального центру комплектування на двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Далі розвивалася ситуація ще веселіше. двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року чоловікові зателефонував якийсь невідомий, який відрекомендувався, що він черговий територіального центру комплектування, та усно повідомив чоловікові, що він на наступний день, двадцять четвертого травня, повинен прибути до Т Ц К. Військовозобов'язаний чоловік виконав вимогу і прибув двадцять четвертого травня до зазначеного територіального центру комплектування, де йому під підпис було вручено відмову у наданні відстрочки. Крім того, зразу ж чоловікові була спроба вручити повістку з вимогою з'явитися до територіального центру комплектування, але вже тепер на двадцять восьме травня. Чоловік відмовився отримувати дану повістку, яка датована прибуття, щоб він прибув на двадцять восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року, у зв'язку з тим, що він вважав прав-, прав-, неправомірною саме відмову йому в наданні відстрочки по мобілізації. До речі, шановне панство, ми з вами пам'ятаємо, що чоловік уже має у нас повістку на двадцять сьоме травня. Отже, чоловік відмовився отримувати повістку на двадцять восьме травня, про що було зразу ж представниками територіального центру комплектування складено відповідний акт про відмову, який в подальшому вголос було оголошено чоловікові в присутності свідків. Як зазначав сам чоловік при розгляді справи в суді, двадцять сьомого травня він все-таки прибув до територіального центру комплектування. Але у зв'язку з великими чергами біля Т Ц К чоловік не зміг потрапити до приміщення і повернувся додому. До речі, ще одною з підстав, що чоловік терміново повернувся додому, було пов'язано з тим, що різко погіршився стан його матері, що, до речі, підтверджується викликами лікарів цей день до, до матері.
Це дуже важлива деталь. Фактично, у випадку питання, чому чоловік не прийшов по повістці двадцять сьомого травня, він би міг довести поважність причини фактичного неприбуття до територіального центру комплектування. На наступний день, тобто двадцять восьмого травня, чоловік вже не прийшов до територіального центру комплектування та не повідомив Т Ц К про причину неприбуття. В подальшому, третього червня вже, начальником територіального центру комплектування було винесено постанову про накладання адміністративного стягнення на чоловіка у вигляді штрафу в розмірі двадцять п'ять з половиною тисяч гривень, оскільки, як зазначалося в постанові, військовозобов'язаний чоловік не прибув за викликом по повістці на двадцять восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року та, увага, протягом трьох діб від визначених у повістці, від визначеної у повістці, у повістці дати він не повідомив територіальний центр комплектування про причину неприбуття та таким чином, як вважало Т Ц К, скоїв адміністративне правопорушення, передбачене частиною третьою статті двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Отже, що ми маємо? Є військовозобов'язаний чоловік, який пройшов В Л К, який оновив дані. При цьому чоловік має невиліковно хвору матір, і за якою він здійснює догляд і здійснює її утримання. Чоловік подав заяву на отримання відстрочки двадцять третього нуль п'ятого, отримав рішення про відмову в її наданні. Чоловікові видано дві повістки на двадцять сьоме травня та на двадцять восьме травня. При цьому повістку, яка зобов'язує чоловіка прибути до територіального центру комплектування саме двадцять восьмого травня, було фактично вручено шляхом оголошення та складання акту про відмову від отримання повістки, в як-, в як-, в якій засвідчено безпосередньо, акт я маю на увазі засвідчено безпосередньо свідками. Давайте тепер покроково розберемося, що повинен був здійснити чоловік для захисту своїх прав. Перше. Враховуючи те, що чоловік подав заяву про надання відстрочки шістнадцятого травня, фактично за добу до набрання законної сили постановою Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят, відмова у наданні відстрочки могла мати формальний характер. Отже, чоловік повинен був повторно звернутися до територіального центру комплектування з заявою про надання йому відстрочки за формою заяви, що затверджена в додатку чотири постанови п'ятсот шістдесят та з врахуванням додатку п'ятого постанови п'ятсот шістдесят.
Друге. Я неодноразово наголошувала в минулих відео, що затверджені поважні причини неприбуття чоловіків у строк, визначений у повістці, до Т Ц К. Одною з поважних причин, визначених у постанові п'ятсот шістдесят, зазначаються інші обставини, які позбавили чоловіка можливості особисто прибути у визначений пункт і строк. Як зазначено було самим чоловіком, про це я тільки но вам розказувала, його мама є невиліковно хворою людиною. І саме двадцять сьомого травня в неї погіршилося здоров'я і загальний стан. Отже, чоловік повинен був зробити все можливе для того, щоб зафіксувати значне погіршення здоров'я своєї матері саме протягом двадцять сьомого травня та двадцять восьмого травня. Третє. Маючи докази фактичного погіршення здоров'я матері, чоловік повинен був надалі терміново скласти заяву на ім'я начальника Т Ц К і не пізніше тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року направити офіційним листом з підтверджуючими документами щодо поважності неможливості прибуття до територіального центру комплектування. Таким чином, чоловік унеможливив би правомірність складання територіальним центром комплектування в подальшому постанови про притягнення його до адміністративної відповідальності, а також, відверто кажучи, значно полегшив свій захист у суді. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також нагадую, що я відкрила телеграм-канал, де багато цікавої корисної інформації, тому обов'язково підписуйтесь. ПОСИЛАННЯ теж є в описі під даним відео. До побачення, до зустрічі!